Привіт, мої хороші! Сьогодні я буду запікати у своїй духовці цей неймовірний соковитий перець. Спочатку нам необхідно його гарно вимити, після чого викладаємо на пательню і відправляємо в духовку на двісті п'ятдесят — триста градусів. Тож поїхали запікати до чорної скориночки. Отже, перець наш запікся, бачите, чорний, я говорила, от такий повинен бути чорний. І одразу я його складаю в мішочок. Мішочок зав'язую і залишаю до охолодження. Так швидше буде нам потім чистити і приємніше, що не буде опікати руки. За цей час, поки у нас буде перчик відстоюватись, я зроблю заправку. Натерли чесничок, нарізали зелень, зелень, яка вам подобається. У мене петрушка. Заливаємо лимонним соком, додаємо перець чорний молотий або суміш перців. Заливаємо дві ложечки водички, тобто тридцять грам водички. І все гарно перемішуємо і даємо настоятись, поки наші перчики ще відпочивають. Отже, перчик наш готовий, заправка майже готова. І до заправки я закладаю олійку. Олія може бути соняшникова, оливкова, яку ви полюбляєте. Сіль, перчик, часник, зелень, все гарно поєднали. І тепер я у посуду, в яку буду складувати перчик, заливаю трішечки нашого маринада. І так, перець отак одразу зачищаю. Серцевинку я не вибираю, а залишаю. Якщо є хвостик, то дуже добре, ми з хвостиком так і залишаємо. Тільки знімаємо шкірочку. І так весь перчик зачищаю і складаю одразу в посудину.
Пару хвилин і наша страва готова. Тож пропоную усім приготувати таку смакоту. Зараз перець наш залитий маринадом, і я його відправляю, щоб він відпочив. І так, мої хороші, перчик наш готовий, і я вам показую, як ми його подаємо. Дуже просто, але коли він на столі, то завжди видно, що це свято. Усім бажаю гарних, смачних страв, смачного перцю, смачного життя. Усіх чекаю в себе на каналі. Хто не підписався, будь ласка, підпишіться. Буде цікаво, я вам обіцяю. Я вас всіх чекаю з миром, добром та любов'ю.